Всім привіт! Всім привіт, дорогі глядачі з Нідерландів. Давно вам не показувала наше голландське село. Зараз їду на велосипеді вечір і покажу вам. Алло! І покажу вам наше село. Бачите, у нас ще не жарко, завтра 1 червня, а ми ще отак в курточках ходимо. В день у нас таке було гарне сонечко яскраве, а ввечері треба одягати курточку. Ну, зараз ви всі все самі побачите, яка в нас погода. Ось так, дощі в нас не припиняються, дощі кожен день. Дивіться, як повиростали кущі. Просто все росте, як на дріжджах. Так, машинка мене пропускає, дякую. Хоча тут дуже за цим слідкують, все стрижуть вчасно, але просто не встигають за дощами. Буду їхати повільно, хоч велосипед трошки стрибає. Уже вибачте. Я вам хочу показати, там далі будуть квітнути троянди. Ті, що вони коротко стрижуть на зиму. Вон, дивіться. Бачите, трояндочки такі невисокі, от, але вони так пишно квітнуть, вони їх пообрізали дуже коротко-коротко на зиму. І отаке класне квітування. Це білі троянди тут. І он, бачите, як квітнуть рожеві троянди. Навіть трошки призупинюся, щоб ви могли подивитись. А їх обрізають коротко-коротко, буквально 10-15 сантиметрів. В парку травичку постригли. Там спортивний майданчик. Ви знаєте, цей дощ якось моментами. Вранці був, день був, потім пару годин не було. Навіть сиділа на вулиці, в садочку. Так сонечко гарно припікало, а на вечір знов. Хочу поїхати на дачу, подивитись, що там моя полуниця. <laughs> Може, зберу ще трошки полунички. А от парк як заріс, бачите? Може, ще від слимаків попідсипати. Спасаємо врожай. Подивлюсь, як мої томати, чи зійшла там та вода, яка була, стояла і в теплиці, і в кущах, і кругом. Алло.
Тут дуже така садиба красива, упорядкована. Ну, там дітки катаються. Так, а ми повертаємо і їдемо прямо. Стрижуть, бачите, вчасно стрижуть траву, все стараються робити вчасно. Травичка пострижена, тому що якщо не робити тут вчасно, то потім буде завал. І що я не можу в себе на дачі постригти. О, а тут буде трясти трошки. Так що я відключаюсь. Тут знову можу включитись, бо гарна доріжка. Подивіться на нові будинки, як новий мікрорайон обростає кущиками і деревами. Вибирала, вибирала момент, щоб не було дощу, а все одно якісь там краплини ще позалишалися в тих хмарах і накрапує дощик. Немає тепла, немає літа в Нідерландах, хоча офіційно кажуть, що літо починається 20 червня. І побачимо. Ну це вже занадто ходити, <laughs> можна сказати, в зимовій курточці <laughs> 31 травня, як на мене. Приїхала на дачу. Вон, бачите, які черешні вже почервоніли, гарненькі висять. Потихеньку проїдемося, і я вам покажу. Вон яка. Це очіток? Чи що це таке? Гортензії. Ось такі шикарні. Це картопелька росте. Вам же цікаво, правда, зрівняти, що в Україні і що в Нідерландах, якого вже розміру повиростало. Ось тут такі якісь цікаві дерева і кущі. Ліщина, мабуть, да? Ось у мого знайомого яка капуста. Чи що це таке гарне, гарне. Тут все позаростало. Грядочки.
Ось. А ось наша дачка. Ніяк не дає погода докосити. Так, а давайте подивимося, що ж тут у нас так. Трошки, трошки, бачите, працює це. Вбиває трохи гарно, так повбивало. Цю зелень. Так що треба ще купити і зробити. Я ще не купила. Можна почистити. Бачите, прямо таке чорне все. Чорне, жовте. Це жовтіє. Ну, сюди мало, треба більше налити цієї штуки, але вже краще це все виглядає. Треба взяти лопатку і почистити. І тут у нас травичку покосили. А зараз вам покажу оці лілейники, які гарні квітують. Ось такі. Ну, в цьому році щось мало квітів. А, будуть ще, бачите, скільки бутонів. Ось і такі шикарні кущі. А взагалі все просто якесь гігантське. Із-за цих дощів. Вон ті бур'яни теж такі гігантські порозросталися. Такі лілейнички красиві. Красиво дивляться на підстриженій траві. Так, а що тут у нас з полуничкою? О, ну, бачите, почервоніла більше. Зараз будемо перевіряти, чи змогли сюди добратися пташки, чи ні. І тут більше червоної. Так що я недаремно приїхала, трошки назбираю. Бо, ви знаєте, були дощі, холод, я думаю, та яка там полуниця. Але сьогодні було тепло і, мабуть, вона дозріла. І там он червоніє, бачу. А томати? А томати що? Бачите, серединка наче відходить, а ті листочки вуха повісили. Так що страшне. А кріп весь, бачите, мабуть, вимок. Він не любить. Он такою гарною щіткою був. Все, вимокло. І цей такий уже нещасний. Так. Тут томатики нічого стоять. Нічого. І ці наче нічого.
Ну, тепла немає. Тепла немає, все таке нещасне. Огірки так і сидять. Нічого не збільшується, бо немає тепла. Мені написали, що огірки ростуть, коли вночі плюс 14. Ну, нема в нас 14. 12, 13, 11. А вдень дощі. Ось так. Якщо зрівнювати з минулим роком, ну просто сумна картина. Минулому році такий був салат, шикарний такий. Знаєте, вже не знали, куди його дівати. Може, ще буде, <laughs> може, ще буде літо. А в цьому році, ну ніяк. Дивіться, нещасний такий салат, боже, три листочки. А он редиска, <laughs> що я посіяла, ну, наче другий посів такий. Дивіться, взагалі, жовта все від дощів, все викидать. Базилік ось такий. Там он теж манюній сидить, базилік теж тепло любить. Так, а що вода з теплиці пішла? Я пару днів не була на дачі. Так, слава Богу, вода трохи пішла. Пішла, бачите, тут не стоїть, але прям такий ґрунт зеленкуватий, якийсь мох його покриває від вологості. Так, огірки. Огіркам це подобається, так? Вода. Там трошки щось зав'язується, наче. Ну, ще не квітує. Вон який жук. На цьому чи паук, що воно таке? Сидить, чи комар. Що він робить на моєму огірочку? Якийсь триконик. А ці вимахали хілдарис, вони що, високорослі? Не розумію. Пасинки знов є. Якісь вони такі вимахують і вимахують. Дивіться, який високий. Наче ж такого не було сказано, що вони високорослі. Зав'язуються? Так, зав'язуються потрошку, бачите? Такі зав'язуються помідорчики. Але вимахали. Це ж треба так вимахали. Я ж їх там так пообрізала ці пасинки. Це інший сорт цвіте. А ось це хілдарис отакі, бачите? Зав'язуються помідорчики. І це інший сорт. А зараз їх треба обкручувати.
Ось яка вже лохинка, дивіться, крупна, вже розовіє. Надо буде її скоро накривати від птахів теж. Так, а що тут вода пішла? Пішла, ну таке болото. Вон стоїть. Просто жах. Ну ось, є такі ягідки. Цей молодий кущик так був обліплений маленькими квіточками. Рясно-рясно, я трошки пообирала, але бачите, є на ньому ягідки. Це ми тільки посадили весною. Ось такий. Сподіваюсь, лілія заквітне скоро. Весь час підсипаю від слимаків. Один бутончик зберігся, а ці вон поїли. Немає. Підсипаю на хосту, але все одно, бачите, поїдена яка. Не знаю, не вистачає їм чи що. Мало насипаю, добираються до хости. Цю трояндочку я садила, як ви називаєте, з живця. <laughs> Прикопувала палочку. І от бачите, яка вона вже виросла. Вон яку вже гілку пускає, плеть нову. А тут буде цвісти, а може і не буде. Може, сил не вистачить. Отак розвивається. Приємно, коли щось у тебе виходить. Виходить. Зараз позбираю полуничку. Ну от, друзі, ще трошки назбирала полунички. Ось скільки ще покуштуємо. Ну, бачите, брудна в цьому землі, на агроволокні все-таки краще, але в основному в землі. Треба буде її всю пересаджувати на агроволокно. Але, бачите, є така від вологості і погнивша. Ну, зібрала різну. Трошки скоштуємо. Недаремна праця, <laughs> можна сказати. Ну, трошки. Обіцяють нам все-таки через декілька днів, чи може завтра, післязавтра, погоду сонячну, суху, то приїду, докошу ще цю траву. Ось, що ще? Ну, слимаки наче не їдять, допомагає цей засіб. Бачите, в мене цей тут один маленький круглий кабачок росте. І кожен раз насипаю, і воно зникає. Значить, вони з'їдають і кудись тікають. От. Так що добре, голубі гранули гарно діють. І, бачите, хрін почав рости, а то теж їли хрін. Треба теж понасипати, поки дощі йдуть, треба сипати, сипати і сипати. Я бачила відео, що допомагає Кавою прискати від слимаків розчином. У воду додати там 150 мл завареної кави і обризгувати листя, помідор. Ну, не знаю. Напишіть, може, хтось робив таке. Оприскували від слимаків томати розчином, водою з кавою завареною. Ну, якщо йдуть дощі, то воно ж, звичайно, буде все змивати ту каву. А гранули все-таки, поки вони розчиняться, чи поки вони їх з'їдять, якось подіють. Ну, ось так. Дачі не радують. <laughs> Голландські дачі на сьогодні не радують. Будемо чекати радісних сонячних днів. Друзі, нехай радують вас і ваші дачі, і мирні дні, і щоб все було у всіх добре. Ну, дочекаємося, всі дочекаємося і миру, і добра, і всього самого найкращого дочекаємося. І допомагати, донатити на ЗСУ, щоб скоріше наступив у нас мир в Україні.